Шор. Га. Я думаю, зараз все тут пообираємо, я роздінемо ще оружие покладемо і підемо в бібліотеку вже швидко. Будемо розбиратися, що ти ті, що робив е, з автомобілем бандита. Будемо розбиратися, що це було. Добре, поїхали. Стійте там зраю, я зараз до вас е, під'їду, щоб ви сіли. Добре. Все, ми зараз приїхали вже на базу. Давай, соба, демон. Відпочивати, я зараз переодягнуся швиденько. І поїхали далі шукати тих. Гав! Почти приїхали, Шоро. Да, Арене. Я піду за швидком, а ти стій тут чекай. Добре, Шоро? Добре. А ось і свито, Шора, я вже приніс. Це добре, давай розпаковувати його, читати, що там написано. Тут написано про силу технологій, та ми це забираємо до базу, правильно, Шор? Да, Арене, поїхали отсюда, швидше, до бази. Нам іще трохи їхати. О, ні, цей бандит іде. Блін, вони забрали шубій, треба у них його відібрати. Не дождешся, бандите. Гав, гав! Хоч сюди, бандите, і свитку. Раю з демоном, а я з бандитом поб'юся. Давай, Шор, допоможи. О, ні, ти перечепилася. Ай, о ні, Арене. Ай, я теж. Раю. О, ні, він забрав свито. Він тікає, о ні. Ха-ха-ха, я забрав сувій. Все, поїхали отсюда. Та іди сюди, демоне ти мій, і що з тобою? А, о, ні, поїхали отсюда швидше. О, ні, вони поїхали з сувієм. Та треба починити нашого робота і поїхати на базу, роз... подумати ц- про все. Давай, я буду тобі деталі доставати, ти трохи будеш дочинювати. О, молодець, Раю, молодець. Хороший хлопчик. Давай, о, починили, давай залазимо, Раю. Швиденько. І поїхали отсюда. Чим швидше, чим добріше. Ха-ха-ха, ось ми і на базі. Та совій тут, ага, та положи там, демон. Все, а я теж відпочину. Фух. Ми доїжджаємо, все, ми приїхали, давай відпочивати. Давай, Аріне, давай.